Виконуємо номер 225 із підручника «Алгебра 7» та номер 14 із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. За 4,5 години човен за течією річки долає таку саму відстань, як за 6 годин проти течії. Знайдіть швидкість течії, якщо власна швидкість човна дорівнює 14 км за годину. Позначимо швидкість течії змінною х і запишемо коротко умову задачі у вигляді таблиці. Нехай швидкість течії х кілометрів за годину. Ну, а тепер читаємо умову, заповнюємо нашу таблицю. За 4,5 години човен за течією. Отже, за течією 4,5 години. Долає таку саму відстань, як за 6 годин проти течії. У нас відстань однакова. Знайдіть швидкість течії, якщо власна швидкість човна 14 км за годину. Швидкість за течією буде 14 додати х кілометрів за годину. А проти течії 14 відняти х кілометрів за годину. Знайдемо, яку відстань проплив наш човен за течією. Для цього швидкість помножимо на час. 4,5 помножимо на суму 14 і х. І 6 помножимо на різницю 14 і х. Відстань однакова, можемо замінити математичним символом дорівнює. Враховуючи те, що відстань однакова, маємо рівняння.
І наше рівняння 4,5 помножити на суму 14х дорівнює 6 помножити на різницю 14 і х. Розкриваємо дужки, помножимо 4,5 на кожне з чисел в дужках і 6 на кожне з чисел в дужках. 4,5 множимо на 14, отримаємо 63. І 4,5 множимо на х буде 4,5х. 6 множимо на 14 буде 84, і 6 множимо на мінус х буде мінус 6х. Тепер доданки зі змінною переносимо у ліву частину, змінивши знак на протилежний, без змінної у праву, змінивши знак на протилежний. 4,5х додати 6х, отримаємо 10,5х. 84 відняти 63 – це буде 21. І нам залишається поділити на 10,5. Або 210 поділити на 105. Отримаємо 2. Отже, швидкість течії 2 кілометри за годину. І записуємо відповідь. 2 кілометри за годину. Номер 225 із підручника «Алгебра 7» та номер 14 із підручника із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.